18 на годиннику, в ефірі новини ТСН онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Говоримо про росіян, які знову б'ють по цивільних, є загиблі, серед них діти. У Польщі автобусна аварія, серед потерпілих українці. Трамп часто користується тезами російської пропаганди, проаналізували журналісти. І у Європі перша жертва блекауту. Про все це і навіть більше розповім уже за мить. Підпишіться на наш канал, натисніть лайк, дзвіночок. Починаємо. 12-річну дівчинку вбили окупанти на Дніпропетровщині. Під час шахедної атаки будинок у селищі Губиниха, де мешкала родина із двома дітьми, окупанти, певно, сприйняли за стратегічний об'єкт. У результаті хата розтрощена, старшу доньку, яку ще живою витягли з-під завалів, не змогли врятувати. І молодша сестра та батьки дістали поранення. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна розкаже більше.
Руїни замість дому після атаки російського безпілотника. Частина будинку обвалилася саме у тій половині, якраз і спала 12-річна Маргаритка. Як розповіла її бабуся, на кімнату дівчинки після вибуху безпілотника впав електричний стовп з вулиці.
Одну дитину місцеві мешканці дістали самостійно, але, на жаль, дівчинка 2012 року народження померла. Ще одну дівчинку 2019 року народження дістали з-під завалів рятувальники та передали її медичним працівникам. Також постраждали і батьки дівчаток. Це чоловік 85-го року народження та жінка 88-го року народження.
Рятувальники, які примчали розбирати завали, оприлюднили кадри. На них видно, ДСНСівці разом з місцевими дістають дитину з-під уламків власної кімнати. Мати разом з шестирічною меншою донькою зараз у лікарні, а тато від шпиталізації відмовився. Зараз на місце атаки прийшли рідні, сусіди, однокласники загиблої дівчинки. Допомагають наводити лад та розбирати уламки. Усі пригнічені через трагедію. Бабуся Маргарити у шоковому стані розповідає, наскільки обдарованою та світлою дитиною була її онука.
В голові не вкладається, просто-напросто. Не вкладається. Така дитина була там, це взагалі, вона ходила в сьомий клас, але вона по розвиттю на 11 клас була. Сина там теж придавила, невістку викинула взагалі з того, з второго етажа викинула. Вона лежала в сознанні.
Від двоповерхового будинку майже нічого не лишилося, більш-менш вціліла лише одна кімната. Пошкодило тут і сусідні оселі. На місці зараз триває розбір завалів. 29 та 30 квітня у Губиниській громаді оголошено днем жалоби. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1.
Тим часом на Дніпропетровщині оголосили примусову евакуацію для родин із дітьми із 4 сіл Межівської громади та 3 сіл Новопавлівської громади, що на кордоні із Донецькою областю. Розпорядження про вивезення дітей і їхніх сімей вже підписав голова Дніпропетровської ОВА. У цих населених пунктах за лічені кілометри від фронту під щоденними ударами кабів залишаються 26 дітей. Близько 400 уже вдалося вивезти у безпечніші місця за останні кілька місяців. Із евакуацією будуть допомагати ДСНС, поліція, гуманітарні місії. Щодо розселення пропонують вибір – залишитися на Дніпропетровщині чи їхати вглиб країни. 68-річна жінка отримала поранення на Запоріжжі унаслідок ворожого обстрілу, а на Херсонщині через росіян постраждали 12 цивільних. У Білозерці ворожий снаряд влучив у гараж. Чоловік із 18-річним сином отримали поранення. Ще один місцевий постраждав у авто, на яке скинули вибухівку з дрона. У Комишанах троє людей зазнали поранень, а у Херсоні окупанти атакували чоловіка на вулиці. На Донеччині росіяни забрали життя 5 людей, троє загиблих у Новоекономічному, одна людина вбита і троє поранених у Шаховому, зокрема і дитина. Не вщухають обстріли у Костянтинівці. Там один загиблий, поруйновані приватні будинки та багатоповерхівка. Також є постраждалий у Іванополі. Двоє поранених чоловіків і десятки зруйнованих будівель на Харківщині. У Куп'янську ворог влучив по будинках і гаражах. У Ківшарівці ФАП пошкодив будинок, у Пісках Радьківських пожежею знищено оселю, господарчу також споруду і гараж. Подвійний удар по рятувальниках у Нікополі. Окупанти двічі вдарили по вогнеборцях під час роботи. Вони прибули гасити будинок після обстрілу. Як тільки почали працювати, їх одразу атакували. Потрощено пожежне авто. Після атаки вогнеборці знову взялися за гасіння і потрапили під повторну атаку. Пошкодження отримала ще одна машина ДСНС. Росія маніпулює світом, і зараз ми бачимо чергову спробу такої маніпуляції. Так, на кремлівське оголошення перемир'я відреагував президент Зеленський. Вогонь має бути припинений не на честь парадів, а вже зараз, і це має бути повне та безумовне припинення вогню. Це може дати основу реальній дипломатії, сказав він у своєму вечірньому зверненні. Напередодні, нагадаю, про перемир'я оголосив Путін. За повідомленнями росіян, воно мало б діяти із опівночі проти 8 травня і до опівночі проти 11 травня. Але ми добре пам'ятаємо, як країна-агресорка неодноразово порушувала власні ж перемир'я. Востаннє про призупинення вогню Москва заявляла до Великодня, після чого порушила його майже 3000 разів. А Україна зазнала низки масованих атак як на регіони, так і на столицю.
Зараз от знов чергова спроба маніпуляцій. Чомусь всі повинні чекати 8 травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не паради. І саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати 8 травня. І вогонь має бути припинений не на кілька днів, щоб потім знов вбивати. Негайне, повне і безумовне припинення вогню, щонайменше на 30 днів.
Аналітики Інституту дослідження війни вважають, що російський диктатор не розглядає запропоноване перемир'я як серйозний крок. Воно не передбачає жодних механізмів моніторингу. І найпевніше, росіяни скористаються цим, щоб наповнити інформаційний простір необґрунтованими звинуваченнями про порушення режиму припинення вогню з боку України. Через російські удари по Україні Франція скликає засідання Ради безпеки ООН. Захід відбудеться сьогодні об 11 вечора за Києвом. Про проведення Радбезу повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Головний дипломат країни нагадав, що Київ уже 49 днів як погодився із пропозицією США щодо повного припинення вогню.
Last night, Russia launched 107.
Тоді як у Кремлі продовжують наносити удари і по лінії фронту, і по цивільних. Сибіга закликав членів Радбезу ООН зайняти принципову позицію щодо посилення тиску на Москву і висловити підтримку українській стороні. Кара для Москалика. Керівництво служби зовнішньої розвідки відзвітувало Володимиру Зеленському про ліквідацію осіб із вищого командного складу армії Росії. Ймовірно, мова йде про знищеного генерала армії РФ Ярослава Москалика. Нагадаю, вранці 25 квітня у місті Балашиха вибухнув легковий автомобіль. У цей момент чоловік проходив повз, від отриманих травм він помер. Пізніше з'ясувалося, це військовий, він служив в управлінні Міноборони Росії, яке планувало бойові операції в Україні. Також відомо, що це Москалик готував бойові звіти особисто Путіну. Раніше він входив до складу делегації РФ у робочій групі з питань безпеки Мінської контактної групи і також брав участь у засіданнях в Мінську, а ще у переговорах у нормандському форматі у Берліні та Парижі. Автомобільна троща за участі українців у Польщі. На місці аварії вже працює наш консул. Таке команді ТСН підтвердили в українському посольстві. Це була одна із двох аварій, які сталися сьогодні вранці поблизу аеропорту Шопена. 16 осіб, за даними ЗМІ, потрапили до лікарень, серед них дитина. Автобус з українцями та білорусами на крутому повороті перекинувся на бік та врізався у придорожні бар'єри. Відомо, що водіями були білоруси. Коли вже тривали рятувальні роботи, сталася ще одна небезпечна аварія. У машину пожежної охорони врізалася вантажівка. Стан двох людей, які потрапили до лікарень, за попередніми даними, тяжкий. Їхня національність не уточнюється.
Перша жертва блекауту у Європі на півдні Мадрида унаслідок пожежі від запаленої свічки загинула жінка. Понад 10 людей постраждали. Станом на зараз усі країни, які постраждали від масового відключення світла, це Іспанія, Португалія та частина Франції, вже відновили електропостачання. При цьому у обслуговуючих компаніях продовжують наполягати, що це не була кібератака. Досі остаточна причина не з'ясована, але нині фахівці вказують на те, що із ладу повиходили регіони саме із сонячними електропідстанціями. Свою допомогу із подолання наслідків блекауту вже пропонувала і Україна, навчена російськими обстрілами. Як європейці пережили добу без світла, Оксана Ткаченко розкаже докладніше.
Ці кадри добре знайомі усім українцям, які пережили російські обстріли. Це столиця Іспанії, Мадрид, надвечір. Окрім автомобільних фар, на вулицях жодного освітлення. Аби хоч якось врегулювати рух транспорту, на дороги вивели поліцейські патрулі. А так виглядає мадридське метро. Пасажирів, які застрягли прямісінько в дорозі, виводять по тунелю із резервним живленням. Деякі підсвічують дорогу телефонами. Набагато гірша ситуація в аеропортах, на залізничних та автобусних станціях. Ще у день багатьом подорожувальникам довелося пішки йти по коліях. Їх супроводжувала Нацгвардія. Тисячам мандрівників вчора довелося ночувати на валізах. У містах почалися перебої зі зв'язком.
Y nada, dijimos que
Погано, погано, дуже роздратовано. Почуваємося безпорадними, бо нічого не можемо зробити. Це поза нашим контролем, тому нам просто доведеться з цим справлятися.
Офіси, кафе та ресторани – усі припинили роботу через відсутність світла. У паніці люди масово штурмували банкомати, аби зняти готівку, а також закуповували продукти про всяк випадок.
Я купую про всяк випадок. Речі, які не псуються, консерв трохи, про всяк випадок.
Через несподіваний блекаут в Іспанії тимчасово призупиняють роботу усіх атомних станцій. Прем'єр Санчес оголошує в країні надзвичайний стан. Разом зі своїм кабінетом політик всю ніч провів у штаб-квартирі оператора енергетичних мереж. Що могло стати причиною такого аномального блекауту, досі достеменно невідомо. Раніше у Брюсселі заявили, що версію кібератаки не розглядають. Все скидають на рідкісні атмосферні явища з перепадами температури.
En lo que respecta a las causas,
О 12:33 у системі раптово зникло 15 гігават електроенергії, і це сталося лише за 5 секунд. Що спричинило це раптове зникнення постачання? Це те, що фахівці ще не змогли визначити, але вони це зроблять. Відповідні державні установи та всі приватні оператори працюють разом, щоб зрозуміти, що сталося. Усі потенційні причини аналізуються. Я ще раз наполягаю, не виключаємо жодної гіпотези, жодної можливості.
Свою допомогу постраждалим країнам вже запропонувала і Україна. Президент Зеленський зідзвонився з іспанським прем'єром. Каже, українські фахівці вже мають значний досвід роботи із такою проблемою після російських обстрілів і готові поділитися досвідом. Тим часом у більшості регіонів електропостачання таки вдається полагодити, але на світанку. Оксана Ткаченко, ТСН 1+,1.
На тлі блекаутів в Іспанії український енергоатом привертає увагу до критичної ситуації на тимчасово окупованій Запорізькій АЕС. Атомна електростанція має тільки дві лінії зв'язку із енергомережею, інші пошкоджені росіянами у момент захоплення Запорізької АЕС. Протягом окупації на станції 8 разів траплялися блекаути. Обслуговування не проводиться за встановленими регламентами. Кваліфікований український персонал замінено на неатестованих працівників із низькою компетенцією. У разі втрати зовнішнього електроживлення на ЗАЕС існує реальний ризик виходу із ладу системи безпеки. Тривала окупація атомної станції російськими військами створює загрозу ядерної та радіаційної безпеки всієї Європи. Небезпека пожеж ще й з загрозою поширення радіації. Екологи попереджають про можливі займання на території Чорнобильської зони відчуження і кажуть, що це можуть бути найбільші пожежі за всю історію спостережень. Підвищення температури і захаращеність території сухостоєм – це чинники, які можуть до цього призвести. Більше того, за словами президентки Асоціації професіоналів довкілля Людмили Циганок, через сухостій Чорнобильська зона перестала виконувати свою ключову бар'єрну функцію захисту від радіаційної небезпеки. Упродовж 2024 року на території зони відчуження зафіксовано 107 пожеж. Загальні тенденції змін клімату та пов'язане з ним зменшення води у річках формують аномально низький вміст вологи у водно-болотних та лісових екосистемах. Екологи закликають владу діяти негайно.
Потрібно утилізувати в самій Чорнобильській зоні відчуження оцю суху деревину, яка виконала свою бар'єрну функцію, зібрала, буквально зібрала ці радіонукліди. І є в світі технології, вони розроблені, це безтрубні заводи, які можуть переробити без викидів в атмосферу ці небезпечні речовини, вивозити, я на цьому наголошую, вивозити деревину за межі зони чи будь-яку рослинність категорично заборонено.
Отруйну сколопендру просто на вулиці побачила жителька Південного на Одещині. Жінка встигла зробити одне фото, перш ніж багатоніжка спробувала її атакувати. Зазвичай сколопендри активні вночі і живуть у темних та вологих схованках, але ця зустріч сталася серед білого дня.
Напевне, тварину хтось злякав, вигнавши із укриття.
Ты ищешь. Начал отодвигать, потом он залез под кухню.
Сколопендра все частіше помітна на півдні України, а близько місяця тому зазнімкували її навіть на Дніпропетровщині.
Я туда посмотрел, и сколопендра. Откуда она взялась, сколопендра?
Укус цієї багатоніжки, на відміну від її тропічної родички, не смертельний для здорової людини, але болючий і загоюватиметься декілька днів.
С зубами, ядовитая. А если б меня укусила?
Утім, у людей із вадами здоров'я або дітей можуть бути і більш серйозні наслідки, тож слід бути обачними.
Огромный.
Найбільше отруєні сколопендри саме навесні. Ну і на цьому у мене все. Більше новин о 19:30 або на нашому сайті. Друзі, будьте активними у коментарях, діліться думками і, звісно, не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок. Адже на Ютубі це важливо. Бережіть себе.